Ще задовго до відкриття ялинки на центральній площі було галасно. Дітвора чекала на появу головного героя того дня – Святого Миколая. І погана погода не завадила святу відбутися. Цікаві ігри та конкурси, які підготували для малечі працівники відділу культури та туризму, додавали присутнім настрою. На святі діти завзято водили хороводи, відгадували загадки, співали та танцювали. Чимало миргородців зібралося на площі, щоб подивитися на зимову красуню – ялинку. Завітав на свято і міський голова Сергій Соломаха. Він привітав жителів та гостей міста з Днем Святого Миколая та побажав всім миру та довголіття.
Я всіх вас вітаю з сьогоднішнім святом, з наступаючими святами. І хай ця ялинка завжди горить, оцей місяць як мінімум, приносить нам всім радість, спокій, мир і благополуччя.
Та ніщо так не тішило дітвору, як думка про появу на святі Святого Миколая. Малеча голосно покликала старого, і він не забарився. Одним помахом руки Святий Миколай засвітив ялинку та теплими словами привітав миргородців з новорічними святами.
Бажаю, щоб були всі радісні, щоб всім було щастя і достаток в сім'ї, щоб ми знали тільки добро, допомагали іншим творити добро. Щоб тільки так ми зможемо зробити цей світ краще, несучи добро всім.
А яке ж то свято без подарунків? Святий Миколай пригостив присутніх цукерками, а малеча, в свою чергу, побавила старого віршиками.
Святий Отче Миколай, дуже я тебе благаю, спокій хати принеси, всіх сиїть тобі ми, людям дайте всім поради, ласки діточкам малим, щоб забули всі про зради і втішали всім земним. Просить миска у ялинки, дай мені свої хвоїнки, дай гостренький голочок, буду я, як кізачок, як зустріне кіт мене, то від страху для мене. В небі метушня і рух, янголята працю мають, он одні несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять хай шляху зірки, шють на землю поцілунки.
Наостанок Святий Миколай запросив дітвору на святкові ранки до Діда Мороза, які проходитимуть біля ялинки з 1 по 7 січня, та закружляв з присутніми у веселому хороводі. А ще в день відкриття головного зимового дерева на центральній площі працював передноворічний ярмарок, в якому взяли участь підприємства торгівлі, особисті та фермерські господарства Миргорода та Миргородського району. Жителі та гості міста мали можливість придбати якісну сільськогосподарську продукцію за цінами виробників, а саме яйця, смалець, мед, а також м'ясні, ковбасні та кондитерські вироби і новорічні подарункові набори.